Місту потрібна молода кров. Я готовий. Я готовий боротися, я готовий змінювати. Кравченко балотується на мери міста Нововолинська. Я готовий йти на вибори, йти реєструватися в кандидати на мера міста. На вибори підеш?
Ну піду.
От я потенціальний кандидат в мери. Проголосував би за мене?
Звісно.
Чого?
Не знаю.
Скажи чого.
Та понравився ти мені.
Ми гордимося вами, бо ви є герої, герої нашого міста, військової частини нашої славної Волині.
Взагалі-то, щоб ти розумів, Вітя, я така культурна, що навіть вперше після себе посуду мию.
Телефон забув, навіть в міліцію не позвоню.
Ти, умнік, ходи, ти мій чоловік, на, дивися.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай.
По кореспондента, ні.
Я лучше останусь при своєму мнении.
Яку політичну силу ви підтримуєте?
Ніяку.
Я поки що не, не знаю. Точно.
Ну, от.
Яка сама класна?
Ну.
Ну, хай буде партія Ляшка.
Сама крутая.
Да.
Олег, нравится?
Да.
Можна придбати самогонку. Слухайте, дуже дорого.
сорок п'ять чи п'ятдесят, ну, ну я не я не п'ю, то я вам не можу сказати.
Ну, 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 ну.
Картопелька з різов, з любов'ю, знову ж розпалений цей вогонь, багаття.
У нас виходить таке сонечко вже прикрашене. А тепер нам ще потрібно зробити йому бантика.
Заспокоїмо.
Не працює, не працює. Яке підприємство у нас працює?
Ми хочемо, щоб все було по закону. Якщо є бажання якогось інвестора прийти, прошу по закону поступати.
Почув їхню позицію.
До побачення, з вами не хочу мати діла.
А чого наше відразу?
Все.
Я що не сказав, яке ми...
Шуруйте звідси. Якщо ви про значить ви свободний, з вами нема розговору.
Мітинг в повному розпалі. І нас вже починає трошки гнати в шию звідси. Бо це дуже добре.
У мене сімнадцятий рік мого депутатства.
П'ять кіборгів. П'ять повернулися живими додому.
Хочеться дітей привчати до чогось такого світлого.
На сході там війна. Ми пам'ятаємо афганський синдром. Дуже багато хто відходив після того і десятки років. Як ви, як ви спите взагалі? Як, ну, як зі сном?
Спимо лежачи.
Супер відповідь.